Президент України Володимир Зеленський у Вашингтоні представив план перемоги. Як і планувалося, з ним був ознайомлений президент США Джозеф Байден. Деталі плану поки не оголошені публічно. Між тим відомо, що він передбачає посилення тиску на Росію із застосуванням всіх засобів, які є в арсеналі України та союзників. Детальніше про це розповів президент Володимир Зеленський.
Необхідно і далі тиснути на Росію, щоб вона врешті зупинила війну і нам вдалося встановити тривалий і справедливий мир. Для нас, як і для інших країн, які прагнуть жити мирно і вільно, це головний пріоритет. Не заморожений конфлікт, а справжній мир. Тож необхідно продовжити застосовувати санкції проти Росії, використовувати заморожені російські активи, щоб захистити Україну, наш народ, наші міста від російського зла. І, звичайно, необхідно працювати над тим, щоб притягти до відповідальності усіх російських воєнних злочинців.
За підсумками перемовин глав держав, президент США Джо Байден оголосив про виділення майже восьми мільярдів доларів на безпекову допомогу для України. Він доручив Департаменту оборони США виділити весь залишок коштів на оборонну допомогу, які були призначені Україні до кінця його терміну перебування на посаді. У відповідній заяві Білого дому йдеться про те, що в рамках цієї допомоги Україна отримає крилаті авіабомби великої дальності джей САУ. Це плануюча тактична авіаційна бомба, призначення якої – ураження широкого спектру стаціонарних і рухомих цілей. Дальність боєприпасу становить сто тридцять кілометрів. Одним з його носіїв є винищувач еф шістнадцять. Також оголошена допомога передбачає передачу Україні додаткової батареї «Петріот», боєприпаси до неї, Б П Л А та боєприпаси класу «Повітря-Земля». Частина грошей піде на навчання українських пілотів на літаках еф шістнадцять. І це лише частина допомоги з боку США, яка, за словами президента Байдена, допоможе Україні перемогти Росію.
Ми чітко показуємо, що будемо підтримувати Україну в майбутньому. Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у цій війні. Україна переможе, і ми будемо йти поряд з українцями цим шляхом.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України може завершитися раніше, ніж це багатьом здається, та наголосив на важливості посилення української армії. Про це глава держави розповів в інтерв'ю ей бі сі News. План перемоги – це зміцнення України. Саме тому ми звертаємось до наших друзів і союзників з проханням продовжувати підтримку. Це критично важливо. Я вважаю, що ми ближче до миру, ніж здається. Ми ближче до завершення війни, сказав президент України. Як відомо, Україна неодноразово зверталася до США та Великої Британії з проханням зняти обмеження на використання наданих Україні ракет великої дальності для ураження цілей на території Росії. Водночас російський диктатор Владимир Путін стверджує, що удари по російських об'єктах західною зброєю розцінюватимуться як серйозна ескалація конфлікту та пряма загроза з боку НАТО.
Черговий заклик президента України посилити армію лунає на тлі інтенсивних бойових дій на сході України та операції З С У в Курській області Росії. В інтерв'ю ей бі сі News Володимир Зеленський зазначив, що Путін відчуває страх через цей наступ. Це правда, що він дуже боїться. Чому? Тому що його народ побачив, що він не може захистити всю свою територію, підкреслив український президент, наголосивши, що тільки з позиції сили Україна зможе змусити Росію припинити війну. Під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй відбулось засідання Ради безпеки ООН, прийняти участь у якому запросили Україну. Державу під час засідання представляв президент Володимир Зеленський. Виступаючи, він заявив, що для закінчення російської війни проти України потрібні активні дії світової спільноти.
That he won't stop on his own.
І Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, що сам він не зупиниться.
Russia can only be forced into peace.
Росію можна лише примусити до миру, і саме це потрібно – примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту О О Н.
And that is exactly what's needed, forcing Russia into peace as the sole aggressor in this war, the sole violator of the U N Charter. Now, as we near the third winter of this war, Russia is once again trying to destroy our energy system, and this fall they are being even more cynical.
Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику, і з цієї осені вони діють ще цинічніше.
They are preparing to target our nuclear power plants, three of them.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три.
We have this information.
І ми маємо докази цього.
We have proof of this.
Володимир Зеленський впевнений, що припинити війну можна через виконання української формули миру, кожен пункт якої ґрунтується на принципах і нормах статуту ООН. Для сприяння миру в Україні треба також зупинити військову співпрацю Росії з Іраном, К Н Д Р і Китаєм. Про це під час засідання Радбезу ООН заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. Він нагадав, що Іран постачає Б П Л А Росії та побудував там завод з виробництва безпілотників і нещодавно, за словами держсекретаря, передав Росії сотні балістичних ракет малої дальності. Тим часом К Н Д Р доставляє в Росію потяги зі зброєю та боєприпасами, в тому числі ракетно-пускові установки та мільйони артилерійських снарядів.
Another permanent member of this council is the top provider of machine tools, microelectronics, and other items that Russia is using to rebuild, to restock, to ramp up its war machine and sustain its brutal aggression.
Китай, ще один постійний член цієї ради, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших засобів, які Росія використовує для відновлення, поповнення запасів, нарощування своєї військової машини, щоб підтримувати свою жорстоку агресію.
Now, some may ask,
Ентоні Блінкен впевнений, якщо інші країни припинять підтримувати Росію, вторгнення Путіна скоро закінчиться. Треба зупинити тих, хто сприяє та підживлює агресію Путіна, і вимагати справедливого миру з дотриманням принципів статуту Організації Об'єднаних Націй, підсумував держсекретар С Ш А кроки, які призведуть до закінчення війни проти України. Президент України Володимир Зеленський у Вашингтоні зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом і представив йому план перемоги. Лідери обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти плану і доручили своїм командам провести консультації щодо наступних кроків. В його основі збільшення військового потенціалу України, застосування передових військових розробок та посилення санкційного тиску на Росію.
Управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило про те, що підрозділи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Де Ш В З С У прорвали ще одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Ер Еф, повідомили десантники. Їм вдалося зробити проходи в інженерних загородженнях противника, після чого відбувся захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти десантно-штурмових військ успішно атакували опорний пункт противника. Тим часом бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили масований штурм ворога на Курахівському напрямку фронту. З марною надією прорвати оборону у районі села Костянтинівка на Донеччині на штурм виїхало чотирнадцять бронемашин з піхотою та шість ворожих танків. Досягнути раптовості окупантам не вдалося. Десантники сімдесят дев'ятки відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висування на рубіж атаки. Артилерія, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, мінні загородження. Ворог вкотре відчув на собі, що таке міць таврійських десантників, повідомили в бригаді. У ході бою наші воїни спалили два ворожих танки та дві бронемашини з десантом. Ще один танк був підбитий. Інша техніка вдалась до ганебної втечі, після чого їх почали успішно переслідувати наші оператори ударних дронів. Українські військові налагодили інформування місцевих мешканців підконтрольних силам оборони районів Курської області з метою показати реальність війни Росії проти українського народу. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник комендатури З С У в Курській області полковник Олексій Дмитрашківський. Більшість населення ставиться дуже добре, дуже дякують за допомогу. Деякі кажуть, що військові ставляться до них краще, ніж рідна влада, сказав він, додавши, що є й такі, хто впевнений, що це Україна, наприклад, почала військову агресію проти Росії. Щоб змінити таке ставлення, українські військові налагодили інформування місцевих мешканців щодо реальної ситуації. Люди просто заражені вірусом російської пропаганди і не розуміють взагалі того, що відбувається. Саме для того ми проводимо інформування населення, показуємо новини, які робимо власноруч, і намагаємося тримати людей в курсі, розповів полковник Дмитрашківський. Тим часом російська армія продовжує обстрілювати власні населені пункти на Курщині. Авіація ворога продовжує рівняти з землею свої села та міста. За минулу добу російські літаки завдали тринадцять авіаударів дев'ятнадцятьма кабами по власній території, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Операція Збройних сил України на Курщині – це удар по репутації диктатора Володимира Путіна, який продемонстрував усьому світу його слабкість. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив колишній директор Центрального розвідувального управління С Ш А Девід Петреус.
Всі ці засоби застали росіян зненацька, що дивно в епоху всюдисущого стеження.
ЗСУ проникли до росіян і показали їх такими, якими вони є, дуже небоєздатними, коли йдеться про їхні сили територіальної оборони та інші місцеві силові структури. Це показало, що відповідь з боку Росії була непослідовною.
За словами колишнього очільника Ц Р У, росіяни зараз намагаються стиснути українську зону контролю, щоб витіснити підрозділи З С У, і для цього вони наростили свої сили, які могли використати на передовій, зокрема поблизу Покровська. Але сподіваюся, що українські безпілотники не зупиняться і тисячами летітимуть по ворогу, сказав Девід Петреус. Він також додав, що операція Збройних сил України в Курській області варта зусиль, оскільки під час її проведення в полон потрапили сотні російських солдатів, які поповнили український обмінний фонд. Повідомляється, що є тисячі росіян, які все ще в оточенні. Вони не можуть втекти, бо мости через річку підірвані. Тож, можливо, є перспектива більшої кількості полонених, спрогнозував колишній директор Центрального розвідувального управління С Ш А Девід Петреус. Під час виступу на Генасамблеї О О Н президент України Володимир Зеленський заявив, що оскільки Росія не може перемогти опір нашого народу на полі бою, Путін шукає інші способи зломити український дух. Один із його методів – удари по енергетичній інфраструктурі. І, за інформацією розвідки, Р Ф готується атакувати три українські атомні електростанції. Це ще одне підтвердження того, що Р Ф веде війну не тільки проти України, але й проти всього світу, ставлячи під загрозу життя та здоров'я всіх. Президент України Володимир Зеленський закликав країни світу не розглядати можливість замороження війни проти України, а посилити тиск на Росію. Про це він сказав, виступаючи на Генеральній асамблеї О О Н.
But the only price Putin will give you in return are more suffering and disasters.
Дехто пропонує замороження конфлікту, а насправді, насправді за це Путін вам дасть в якості призу тільки більше страждань і катастроф.
We must restore nuclear safety.
Ми повинні відновити ядерну безпеку.
Energy must stop being used as a weapon. We must ensure food security.
Енергія повинна припинитися використовуватися в якості зброї.
We need to bring home all our captured soldiers and civilians forcibly deported to Russia.
Ми повинні повернути всіх наших полонених. І ті гражданські, цивільні особи, які були депортовані в Росію, мають повернутися в Україну, і Україна має отримати гарантії нашої суверенності, нашої території.
We must uphold the U N Charter and guarantee our right, Ukraine's right to territorial integrity and sovereignty, just as we do for any other nation. We need to withdraw Russian occupiers, which will bring an end to the hostilities in Ukraine, and we must hold those responsible for war crimes accountable.
Російські окупаційні війська повинні вийти з нашої території, і саме це встановить мир в Україні.
Тим часом Сполучені Штати Америки заявили про виділення Україні чергового пакету військової допомоги на суму у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Як повідомили в Пентагоні, він надається для забезпечення України додатковими можливостями для задоволення її найбільш нагальних потреб, включаючи зброю класу повітря-земля, боєприпаси для ракетних систем і артилерії, бронетехніку і протитанкові озброєння. До нового пакету, зокрема, увійшли боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс» та артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, Протитанкові системи «Джавелін», броньовані машини охорони та протимінні автомобілі, стрілецька зброя та боєприпаси до неї, патрульні катери, а також запчастини та допоміжне обладнання. Дякую нашим американським партнерам за лідерство та непохитну підтримку в боротьбі з російськими загарбниками, прокоментував надання допомоги міністр оборони України Рустем Умєров. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, що союзники України повинні припинити вагатися щодо допомоги Києву у боротьбі з ворогом і дозволити використання наданої зброї для ударів по території Росії. Про це вона заявила в інтерв'ю Bloomberg. Я пропоную припинити говорити про червоні лінії. Під час цієї війни було помилкою вести публічну дискусію про червоні лінії, оскільки це просто дає росіянам хороші козирі в руки, зазначила вона. Прем'єрка Данії відкинула будь-які припущення про те, що дозвіл Україні використовувати зброю, надану західними країнами для далекобійних ударів по Росії, означатиме ескалацію, яка втягне в конфлікт союзників Києва. Постійно точаться дискусії про те, чи можна нам це зробити. Було б дуже добре припинити затримки, які були. Я думаю, що обмеження на застосування зброї слід зняти, наголосила Метте Фредеріксен. Рішення щодо зняття обмежень для України на застосування західної далекобійної зброї по військових цілях на території Росії може бути прийняте до початку зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке очікування висловив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі в інтерв'ю «Голосу Америки». Я очікую, що впродовж найближчих днів і тижнів ми будемо мати дуже сильну позицію, щоб забезпечити Україну усім необхідним, оскільки ми наближаємося до цієї важкої зими, заявив він, пославшись на те, що Україна має право захищати себе від атак з боку Росії. А те, що для України вкрай необхідно мати сили та засоби для влучання по військовим об'єктам на території Р Ф, доводити не треба. Так, з минулого тижня ворог почав атакувати керованими авіаційними бомбами Запоріжжя. Раніше каби по місту не прилітали. Що саме змінилося, в ефірі одного з телеканалів пояснив речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Росіяни провели певні зміни в конструкції авіаційних бомб, платформ, яких вони запускають. І сьогодні вони отримали змогу бити цими керованими авіаційними бомбами не лише по різних населених пунктах, які поряд з лінією бойового зіткнення, а вже і ці бомби починають долітати до середмістя Запоріжжя. І Росія має цих бомб на сьогодні в запасі, на жаль, достатньо.
Тому хотілося б мати сили і засоби для того, щоб нищити їх, поки вони не встигли піднятися у повітря.
Шведська компанія Saab планує налагодити виробництво в Україні, щоб підтримати розвиток оборонної спроможності країни. Про це заявив генеральний директор шведського виробника оборонного обладнання Мікаель Йоханссон. За його словами, Saab бачить потенціал для співпраці з українськими компаніями щодо можливостей безпілотників. Україна також може стати постачальником частин боєприпасів і сприяти розвитку сенсорних технологій. Мікаель Йоханссон зауважив, що Saab веде переговори з двома-трьома компаніями про те, як налагодити місцеве виробництво, але угоди ще не укладені. Як пише агентство Reuters, нині Saab відчуває бум попиту, викликаний глобальною напруженістю, війною проти України та нещодавнім вступом Швеції до НАТО. Нагадаємо, що ця шведська компанія спеціалізується в галузі авіабудування, аерокосмічного устаткування та військової електроніки. Серед найбільш відомих зразків її продукції – багатоцільовий винищувач четвертого покоління «Гріпен», літак далекого радіолокаційного виявлення Global Eye, протитанковий ракетний комплекс ен ел о, гранатомети ей ті чотири та Карл Густав. Наданням пакету військової допомоги у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів США не обмежилися. Президент Сполучених Штатів Джо Байден пообіцяв виділити у найближчі місяці майже вісім мільярдів доларів. Ці кошти, зокрема, підуть на ще одну систему протиракетної оборони «Петріот» та боєприпаси до неї, розширення навчання українських пілотів еф шістнадцять та на закупівлю високоточної плануючої бомби джей сау, яка призначена для ураження тилових об'єктів на відстані до ста тридцяти кілометрів від точки пуску. Прикметно, якими словами закінчується заява президента США, в якій йдеться про виділення мільярдів доларів на підтримку обороноздатності України. Цими діями я ясно даю зрозуміти, що Сполучені Штати надаватимуть Україні підтримку, необхідну для перемоги у цій війні. Саме перемоги, і ніяк інакше. Сили оборони щотижня автоматично виявляють дванадцять тисяч одиниць ворожої техніки завдяки платформі штучного інтелекту Avengers, яку розробив Центр інновацій Міністерства оборони України. Такий результат досягається шляхом автоматичного аналізу відео з дронів та стаціонарних камер. Завдяки платформі штучного інтелекту оператори можуть приймати рішення швидше та ефективніше, а ризик помилок через втому зменшується. Платформа Avengers, розроблена Центром інновацій Міноборони, є унікальною у світі за обсягом відеоданих з ворожою технікою. Ми продовжуємо розвивати Avengers та інші ШІ рішення, щоб забезпечити нашим військовим перевагу. Надалі плануємо розширити хмарні можливості платформи, а також інтегрувати ШІ рішення на безпілотники, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Центр інновацій також продовжує навчати штучний платформи Avengers на нових даних. Це дозволяє удосконалювати якість розпізнавання різноманітної ворожої техніки, навіть у складних умовах, наприклад, танків, прихованих в лісових масивах або Б М П, що рухаються ґрунтовими дорогами. У Міністерстві оборони України розроблено законопроєкт, що дозволяє українцям призовного віку ставати на військовий облік онлайн за допомогою засобів електронної ідентифікації. Він вже схвалений Кабінетом міністрів України, але останнє слово залишається за парламентом. Згідно документу, планується дозволити ставати на військовий облік призовникам та уточнювати персональні дані через електронну ідентифікацію у сервісі «Електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста». Також законопроект передбачає уточнення положень щодо військового обліку жінок, які виявили бажання проходити базову військову службу. Безпосередньо перед направленням на таку службу, за їхнім бажанням, вони будуть братися на військовий облік призовників. Після завершення базової військової служби вони будуть братися на військовий облік військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує розширити асортимент речового майна для військових. Як повідомили у відомстві, там розробляють технічні специфікації для бейсболки, штанів з наколінниками, підсумків для турнікетів та планшетів. Саме ці речі є найбільш потрібними, засвідчило опитування військових, яке протягом липня-серпня провів Департамент політики закупівель Міноборони спільно з командуванням сил логістики. За словами заступника міністра оборони України Дмитра Клименкова, опитування провели, щоб дізнатися реальний стан справ із забезпеченням З С У формою, бронежилетами, шоломами. По цьому майну, зауважили в Міністерстві оборони, потреба практично повністю закрита, і забезпечення відбувається в повному обсязі зі сформованими складськими запасами. Також військові мали можливість висловити побажання про те, якого речового майна їм бракує. Так, у переліку, окрім бейсболки та підсумків, опинилися демісезонні куртки, вітровки, одномісні індивідуальні намети і тактичні кросівки. Ми прагнемо забезпечити наших військових усім необхідним для ефективного виконання завдань. Змінюється війна, змінюються потреби, і ми дослуховуємось до військовослужбовців. Під час опитування вони висловили конкретні побажання щодо речового майна, якого їм бракує. Ми це врахуємо, зазначив заступник міністра оборони. Штучний інтелект все більше використовується в Збройних силах України. Наприклад, влітку цього року у відкритих джерелах була інформація про те, що одна з українських компаній розробляє технологію на базі штучного інтелекту, яка дасть можливість об'єднати в єдину мережу одразу кілька десятків дронів під управлінням одного пілота, роль якого буде полягати лише у виборі цілі та надання дозволу на її ураження. Тож час використовувати на полі бою високотехнологічні рішення вже настав, і Міноборони України знаходиться в авангарді їх впровадження.
Армія оборони Ізраїлю оголосила про початок широкомасштабних ударів по об'єктах Хезболли. Десятки ізраїльських військових літаків атакували понад сто п'ятдесят цілей у Лівані зранку двадцять третього вересня. Радимо цивільним особам з ліванських сіл, де розташовані будівлі та об'єкти, які використовуються Хезболлою у військових цілях, наприклад, для зберігання зброї або поруч з ними, негайно перебратися до безпечного місця заради власної безпеки. Йшлося у повідомленні Армії оборони Ізраїлю, яке вона відправила жителям прикордонних населених пунктів. Масовані ракетні атаки з обох боків розпочалися зранку двадцять другого вересня. Тоді Ліван атакував північні райони Ізраїлю, застосувавши близько вісімдесяти п'яти ракет. У відповідь Ізраїль наніс авіаудари по позиціях ракетних пусків. Армія оборони Ізраїлю заявила про знищення понад ста вісімдесяти військових об'єктів Хезболли з розгорнутими на них тисячами ракет, готових до запуску. Ізраїль поки що не має намірів розпочати наземне вторгнення до Лівану. Це випливає із коментаря речника Цагалу контрадмірала Даніеля Хагарі, який заявив газеті «Нью-Йорк Таймс» наступне. Наразі ми зосереджені лише на повітряній кампанії Ізраїлю. Цагал розпочав попереджувальну наступальну операцію в Лівані, заявив начальник Генштабу Ізраїлю генерал-лейтенант Герци Халеві. Генштаб Ізраїлю назвав її «Стріли півночі». За словами генерал-лейтенанта Халеві, ізраїльські військові націлюються на бойову інфраструктуру, яку шиїтське угруповання Хезболла створювало протягом останніх двадцяти років. Деталі операції розповів речник Цагалу контр-адмірал Даніель Хагарі.
Армія оборони Ізраїлю здійснила потужну і широкомасштабну повітряну атаку, керовану точними даними розвідки.
Guarding the high number of everyone is a tragedy in Lebanon. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ми атакували тисячу триста терористичних цілей Хезболли по всьому Лівану. Водночас важливо сказати, попереду нас чекають складні дні.
Israel is facing threats on all fronts, continuing guarding the high number of casualties.
Щодо великої кількості жертв, усе це трагедія Лівану. Серед убитих була велика кількість терористів Хезболли, які перебували поруч з озброєнням, що було нашою ціллю.
Everyone is a tragedy in Lebanon. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ізраїль стикається з загрозами на всіх фронтах і продовжує діяти, захищаючи народ Ізраїлю.
Між тим, влада Лівану заявляє, що жертвами ізраїльських ракетних обстрілів здебільшого стали цивільні. Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що щонайменше чотириста дев'яносто дві людини були вбиті, у тому числі тридцять п'ять дітей і тисяча шістсот сорок п'ять поранені. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант оголосив, що його країна і в подальшому завдаватиме ударів по всій території Лівану. У рамках наступальної операції ізраїльська армія має намір атакувати військову інфраструктуру терористичного угруповання Хезболла, включно зі складами зі зброєю, сказав він.
Низка країн, зокрема США, Франція, Німеччина, Саудівська Аравія та Катар, вийшли з пропозицією про тритижневе припинення вогню між Ізраїлем і Хезболою. Настав час прийняти дипломатичне рішення, яке дозволить цивільним особам по обидва боки кордону безпечно повернутися до своїх домівок. Однак дипломатія не може бути успішною в умовах ескалації. Тому ми закликаємо до негайного припинення вогню на лівансько-ізраїльському кордоні на двадцять один день. Йдеться у пропозиції Тель-Авіву та Бейруту, яка була підготовлена представниками країн-підписантів під час Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. У спільній заяві, яку опублікував Білий дім, не розкриваються деталі пропозиції, але джерело видання «Політіко» розповіло, що угода, окрім повернення цивільних до своїх домівок та призупинення бойових дій, передбачає передислокацію ізраїльських сил уздовж кордону. Слід зауважити, що за день до цієї заяви начальник Генерального штабу армії оборони Ізраїлю генерал-лейтенант Герці Халеві заявив про підготовку наземної операції в Лівані проти угруповання Хезболла. Про це він сказав під час спілкування з бійцями сьомої бронетанкової бригади. Ви чуєте, як вгорі працюють літаки. Ми атакуємо весь день. Ми робимо це і для підготовки до можливого наступу на Ліван, і у продовження завдання ударів по Хезболі, заявив начальник Генштабу Цагалу. Тим часом до кордону з Ліваном були направлені дві резервні ізраїльські бригади. А начальник північного сектору генерал-майор Орі Гордін заявив, що ізраїльські війська, цитую, мають бути повністю готові до маневрів і дій. Ізраїль відхилив пропозиції країн, зокрема Сполучених Штатів і Франції, щодо двадцятиодноденного припинення вогню між Ізраїлем та Ліваном. Про відмову повідомила канцелярія прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Це американо-французька пропозиція, на яку прем'єр-міністр навіть не відповів. Новина про нібито директиву пом'якшити бойові дії на півночі також протилежна правді. Прем'єр-міністр наказав Цагалу продовжувати бойові дії з повною силою і згідно з представленими йому планами. Йдеться в заяві Офісу прем'єр-міністра Ізраїлю. Як відомо, ряд країн закликав Ізраїль та Ліван на три тижні припинити вогонь вздовж демаркаційної лінії між двома країнами, щоб дозволити сторонам вести переговори щодо можливого дипломатичного врегулювання ситуації, результатом яких мало б стати повернення мешканців північних районів Ізраїлю до своїх домівок і завершення військового протистояння. На півночі не буде припинення вогню. Ми продовжуємо боротися з терористичною організацією Хезболла всіма нашими силами до перемоги та безпечного повернення жителів півночі до своїх домівок, написав в мережі Ікс міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац.
Ще на початку тижня Ізраїль не виказував намірів розпочати сухопутну операцію на території Лівану. Ситуація змінилася за декілька днів, і тепер начальник генштабу Цагалу, генерал-лейтенант Герци Галеві, розповідає своїм солдатам про те, що їх військові чоботи пройдуть по території противника. Згодом ми дізнаємось, що саме спонукало Тель-Авів обрати такий сценарій. Можливо, свою роль зіграв той факт, що Іран, який є головним спонсором терористичного угруповання Хезболла, яке фактично контролює життя в Лівані, не продемонстрував особливого бажання допомагати своїм підопічним. Ані фінансово, ані політично, ані військово. Як би там не було, Ізраїль поки не збирається домовлятися, розраховуючи на перемогу на полі бою. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.